Леся Українка, тірся дитино, поки ще маленька, тірся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні Мрія полине із думкою в купці Геть у далекі світа, крил не втинай сисокрилі голубці, хай вона вільна літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала Найвищі гори, мала кривця та прутки Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси і принеси з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсепуща та до серденька твого. Тая росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільна літа.